Ой, у лузі червона калина, похи. Всім привітлі, друзі! І це шоу Я Люблю Україну! Україна велична країна! Наш прапор майорить по всьому світу. Про наших мужніх захисників знають у всіх куточках планети. Мене звати Катерина Габльовська. І сьогодні я збираюся перевірити, як добре франківчани знають про нашу Україну. А зараз найгучніші аплодисменти для наших Збройних сил України. Дякуємо вам за кожен ранок та за кожний новий день. Вітаємо наші команди! І все ж хочемо дізнатися про вас більше. Тож вперед розпочинаємо! Сьогодні представляє найкращу команду і перша її учасниця неперевершна талановита юна блогерка, модель та просто неймовірна красуня Софія Юрчишин. Дякую, приємно чути про себе такі слова. Проте хочу звернути вашу увагу на нашу добру щиру дівчину Руслана Тридцятну. Дівчата засоромили мене стільки уваги. Але зараз найгучніші аплодисменти капітана нашої команди. Їй завтра всі дівчата і таємно закохані усі хлопці. Анна Марчела Ботер. Ваші аплодисменти. Представникам команди Героїчна мрія. Команду суперників маємо гідну. Але і у нас свої козирі в рукаві. Вітаємо єдиного хлопця в нашій команді, який знає абсолютно все і про всіх... Наш Олександр Копитко. Ваші аплодисменти. Хто все знаю? Тож ще не точно. А от палиць до рота не клади. То мама так про мене каже. <хи> Зверніть увагу на ще одну прекрасну дівчину, яка має свою секретну зброю, розум та красу. Чарівна Софія Рапалюк. Але перемога сьогодні буде нашою завдяки найкращому капітанові. Мила, щира, позитивна, справжня україночка Софія Осаців. Вітаємо представників команди Жовто-блакитні зорі. Друзі, ви вже знаєте, що у нашому реаліті шоу є 5 раундів. Кожного разу, відповідаючи правильно, ви отримуєте бал. Ці бали у фіналі підсумовуємо і конвертуємо у гривні. Та нарешті дізнаємося, хто ж отримає ті бажані 100 тисяч гривень. І хто з вас насправді любить Україну? Ми розпочинаємо! У дитинство наших батьків, тому сьогодні тема раунд машина часу. Ці згадки про далекі часи, коли вже не жили динозаври. Але за інтернетом ще треба було лізти на сусідський горіх. О, це були славетні часи, коли жуйки купувалися не заради свіжого дихання. Ага, у моєї мами досі є колекція лов ісок. Я їх теж збираю. Класні такі цікаві картинки, а жуйки смачні. Так, зараз багато чого повертається з 90-х, навіть мода на одяг та яскраві зачіски. Добре, що графіка ігор та якість інтернету зараз краще, а то я би не хотів на деревині весь день сидіти. А я чула від мами, що колись класно було, телефон по тижню заряд тримав. Звісно, тримав, уяви, в телефоні, крім однієї гри, немає нічого. Інтернету – нуль. На дзвінки грошей немає, от тобі і всі розваги. Так, одна змійка була. Повзаєш на такому екрані, бо якусь крапочку з'їсти треба. Уявити страшно таке. Зараз все життя в телефонах. Музика, фільми, ігри, друзі. У тата навіть вся робота в телефоні. Він з ним ніколи не розлучається. А у мами взагалі свій онлайн-магазин. А дистанційка як забули, нас навчання в телефонах і двійку вліпити можуть, хоча ти ще з ліжка не встав. От зате вліплять тобі двійку, бо вчасно треба прокидатись, а не залипати в телефоні аж до ранку. Дорогі мої, хвилинка ностальгії та вашої дискусії завершена. Тож до добра, кожна команда отримуватиме 5 палів за правильну відповідь. Якщо відповідь не знаєте. І команда суперника буде обізнана краще, то отримає 10 балів. Отже, поїхали! <плес> Перше завдання для команди героїчна мрія. Право відповіді перейде до суперника, як тільки ви помилитесь. Що це за іграшка? Це ж елементарно. ясна і правильно відповідь. Це ж легендарний тетріс. Оце класний старт. Наша капітан найкраща. Може, тому що вона найстарша і ближче до тих 90-х, тому і все знає. Руслану, не ображайся, ми ж одна команда. І сподіваюсь, ти пам'ятаєш, яка мета участі у цьому конкурсі? Зосередця, ми не маємо права на помилку. Добре, вибачте, щось я погаришкувала. Дівчата, ви відволікли від завдання. Перша відповідь вірна. У вас 5 балів. Наступне завдання. Знаю, знаю. Я знаю. Це лазер. У мене теж є такий брелок. До речі, я бачила дуже гарний. Молодці. В скарбничку команди ще плюс 5 балів. Тепер уважно сереті. Що це? Питання, це точно для мене. Ми такі цукерки з бабусією робимо. Нагріваємо цукор, виливаємо у форми і чекаємо, поки охолоне. Супер! Це вірна відповідь? Бачу, команда героїчна мрія сьогодні налаштована на перемогу. Наступне питання знову ваше. На жаль, ми не можемо відповісти. Навіть не розумію, що це і для чого. Я така вперше, бачу. Алфавіт якийсь, але що з ним робити? Для чого він? Не засмучуйтесь. Ви і так дуже добре тримались. Право відповіді передається команді зросто блакитні зорі. Готові? Гарненько подумайте, правильна відповідь може принести 10 палів. Трафарет, це трафарет! Фух, я ледь стримуся, щоб раніше цього не викрикнути. Ну нічого собі, Сашко, молодець, плюс 10 балів. Звідки? Поясни, звідки ти знаєш, що це трафарет? І для чого він треба? Цікаве. Колись давно у бабуся знайшов, та на білій стіні фарбою букви понамальовував. От і на все життя запам'ятав, що це траферет, бо дві години в кутку простояв. хе <плес> Продовжимо. Нове завдання. Знову для вас. А це тамагочі. Я в Тік-Ток багато відео бачила про цю іграшку. Ей, ти чого? Це не просто іграшка. Це домашній вихованець і просто няшка. Правильна відповідь. Зараховано. У вас на рахунку плюс 5 балів. Наступне завдання. А це я точно знаю. Це касети для магнітофону або плеєру. У мого старшого брата такий був. Ще й досі такі касети в гаражі валяються. Оле, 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 оле. Наша команда чемпіон. Такими темпами ми точно виграємо у цьому раунді. Так, і принесемо нашій команді багато балів. Я вже навіть розпланувала, куди виграні гроші витрачу. Друзі, не відволікайтесь. Можемо продовжувати. Увага! На нове завдання! Це точно якась безпровідна зарядка. 100%! Так, моя мама, мабуть, також такою телефон в дитинстві заряджала. Щось тут не так. Подивіться на нашу катрусю. Ні, яка безпровина зарядка. Ну, за шкоти й придумав. Це все через жарти твої. Відволікся і на тобі. Право відповіді переходить до команди суперників. Завершився другий раунд нашого шоу Я люблю Україну загальні результати озвучимо на фіналі. А зараз тримаємо інтригу і дякуємо представникам команди Героїчна Мрія та жовто-блакитні зорі. Ви гідно представили свої команди. Зустрінемось за тиждень на третьому раунді нашого шоу, де ваші друзі. Теж зможуть заявити про себе з вами була Катерина Габльовська і команда професіоналів, яка точно любить Україну.